Турнір з більярду був започаткований чотири роки тому. Спочатку був внутрішнім серед працівників С Н В У. Потім організатори розширили коло учасників. Відтак, турнір на кубок заступника головного інженера з технологій та інжинірингу РАЕС в такому форматі пройшов вдруге. Участь у ньому взяли одинадцять працівників служби налагодження та випробування устаткування РАЕС та п'ять служби експлуатації будівель та споруд.
Цей турнір є благодійний на допомогу З С У. Ми збираємо на ремонт автомобілів нашим хлопцям із Вараша, які воюють, аеромобільна бригада.
Начальник служби експлуатації будівель та споруд Михайло Черняхович прийшов підтримати своїх колег. Переконаний, що для них це чудова можливість перезавантажитись, поспілкуватись, випробувати свої сили, адже цей вид спорту формує безліч корисних навичок.
Витримка, розуміння моменту, е, правильний розрахунок і точний удар. І це все має бути одночасно. Тобто не дозволяє розслабитись, відволікатись, повинен слідкувати за грою, е, відслідковувати кожен удар супротивника, орієнтуватися, які в нього є переваги.
Поєдинки між парами були досить запеклими та тривалими. До півфіналу дійшло четверо найсильніших. Двоє з них – представники С Н В У Сергій Кузьмич та Дмитро Киричик, а також двоє працівників служби експлуатації будівель та споруд Владислав Вознюк і Віталій Бедик.
Я виграв три гри і, відповідно, вже в е, півфіналі. Е, Там е, дуже хороша система складена, тому що якщо ти навіть програв, е, спускаєшся в нижчу сітку, якщо ти там зможеш виграти, знову піднімаєшся. Тому немає такого, що ти програв і вже закінчив е, боротьбу. Тому програєш, тобі надається ще один шанс, виграєш і знову е, долучаєшся до боротьби.
Усі зміни в ході турніру фіксувалися у турнірній таблиці. Учасників з кожною грою ставало все менше, а бої ставали все напруженішими та видовищнішими. Сергій Кузьмич – постійний учасник турніру, володар кубку минулих змагань. Як і в будь-якому спорті, каже, секрет перемоги дуже простий.
Треба витримка, тому, тому що, як і у всіх починаннях, потрібно тренуватися, тренуватися, тренуватися. Не завжди виходить з першого разу, але з часом е, гра вдосконалюється, навички вдосконалюються, тому треба так бути спокійним, витриманим.
В результаті запеклих поєдинків визначили переможців благодійного турніру. Привітав учасників із перемогою головний інженер, перший заступник генерального директора РАЕС Ігор Курінний.
Я вважаю, що переможених тут немає. Всі учасники, які приймали участь в цьому турнірі, вони всі переможці. Тому я всім вам хочу подякувати за те, що ви зібралися в такий складний час і проводите такий кубок, який основна мета – це збір коштів для наших З С У, для наших хлопців.
Володарем перехідного кубку переможця став працівник С Н В У Сергій Кузьмич. Бронза у Владислава Вознюка, С П Т С, срібло в Дмитра Киричика, С Н В У. Світлана Рудник, Руслан Шевчук, УІТА З Г Р С.